Добрий день, малята! Я рада вас вітати. До нас сьогодні завітав особливий гість. Ви впізнали його? Так, це пес Патрон. Він справжній рятувальник, тому що допомагає рятувальникам.
Привіт, малята! Я хочу вам розповісти про небезпечні міни та вибухонебезпечні предмети.
Так, пес Патрон, це дуже важливо. Ви всі знаєте про те, що на нашу країну напав лютий ворог. І багато міст, які були раніше знайомими, безпечними, зараз несуть небезпеку. Пес Патрон, а в чому ж небезпека? Розкажи нам, будь ласка.
А небезпека в тому, що міни можуть бути зовсім непомітними, тому що вони різного кольору та хороше маскуються в землі, траві, кущах. Ось подивіться, їх майже не видно. Вони можуть бути різного розміру, від зовсім невеликого, як, наприклад, долоня, до великого, як м'яч. Вони мають різну форму. Подивіться, на що схожі міни. Це морська міна. Вона плаває у воді. На що схожа вона? Так, на м'яч їжак. Це небезпечна міна. На що вона схожа? Так, на метелика. А ця міна на що схожа? Так, на консервну банку. А це граната. Вона нам нагадує смачний гранат. А на що схожа ця міна? Так, на радіо. Розтяжки – це такі ледве помітні тросики, які тягнуться від міни та гарматів. Якщо їх випадково зачепити, то буде вибух. Міни, гармати, вибухівки можуть бути у різних місцях, в книгах, у іграшках, солодощах. Тому, якщо ця річ не ваша, не чіпайте її. Запам'ятайте, як виглядають ці предмети, та ніколи не наближайтеся до них, та не чіпайте ні рукою, ні ногою, ні палицею, ні камінцем. Малята, якщо ви бачите незнайомі предмети, виконуйте такі правила безпеки. Зупинись, не чіпай, повідом дорослих, визвіть допомогу за номером сто один.
Не забувайте правила безпеки, які надав вам пес Патрон. Вони врятують ваше життя та здоров'я. Малята, а давайте закріпимо наші знання та знайдемо всі небезпечні міни. Добре?
Так, молодці, ви знайшли їх.
Молодці, і тут ви знайшли вибухонебезпечні предмети.
Дякую тобі, пес Патрон, за таку чудову, дуже корисну розповідь про небезпечні предмети.
Будьте обережні, до побачення, малята.
До побачення, малята. Бережіть себе.